Весна посеред зими. Погодні особливості січня 2025 року. Перший місяць 2025 року побив історичні рекорди тепла у багатьох містах нашої країни. Січень цього року запам'ятався жителям України тривалим теплом та відсутністю снігу. Січень нинішнього року видався на території України надзвичайно теплим. Середньомісячна температура в усіх областях виявилася вищою за 0 градусів по Цельсію і становила близько 0 плюс 5, в Криму місцями плюс 6 плюс 8 градусів по Цельсію, у високогірній частині Карпат 0 мінус 2. Таким чином, відхилення від кліматичної норми склало плюс 4 плюс 6 градусів по Цельсію. Подібні значення температури є характерними для березня чи листопада, але для середини зими це є істотною аномалією. Рекордно теплим цей місяць виявився у всіх північних, центральних та східних областях, а також місцями в західних та південних регіонах. Такі високі показники не фіксувалися жодного разу за увесь період метеорологічних спостережень. Приміром, у Сумах середня температура січня виявилася навіть вищою за рекорди лютого та грудня, досягнувши значення плюс 2 градуси по Цельсію. Протягом місяця також фіксувалися рекордно високі показники денної температури, які в окремі дні досягали у південних, західних та центральних областях плюс 12, плюс 18 градусів по Цельсію, що також на рівні або вище за історичні рекорди. Минулого разу особливо теплий січень відзначався у 2007 та 2020 роках. Крім аномально високого температурного фону, у більшості областей січень став також рекордно безсніжним. Сніг випадав зрідка лише у західних, північних і східних областях, але у малій кількості та зберігався на землі короткий період часу. В інших регіонах опади переважали у вигляді мряки та дощу. Стійкий сніговий покрив фіксувався лише у високогірній частині Карпат. Поєднання високих температур та відсутності снігу призвело до того, що в багатьох регіонах країни почалася передчасна вегетація багатьох видів рослин. Жителі різних міст повідомляють про початок цвітіння пролісків та крокусів. У Києві навіть помітили цвітіння сакури, яке є ознакою суттєвої зміни клімату, адже за графіком це дерево має випускати суцвіття лише у квітні. Негативним чином тривалий період тепла може позначатися також на стані озимих культур, особливо в разі істотного похолодання в лютому. Якщо говорити про причини такого збою погоди у середині зими, то тут одночасно накладається кілька факторів.
У нашій місцевості, якщо брати загалом Східну та Південно-Східну Європу, скоріше за все спостерігається інерційний процес, який був запущений ще минулого року. Саме 2024 рік став рекордно теплим по всій Україні. Тоді ще позначався вплив теплої фази Ель-Ніньо, яка восени змінилася на холодну Ла-Нінья. Але процеси у глобальній атмосферній циркуляції мають деяке запізнення у часі. Крім того, у Європі нині переважають зональні, тобто широтні синоптичні процеси, які сприяють більш теплій погоді, а у Північній Америці меридіональні процеси, внаслідок чого арктичні повітряні маси там легко проникали у субтропічні широти. Це все вкладається у систему планетарних довгоперіодних хвиль Росбі. Тому на території США січень цього року вийшов на кілька градусів нижче за норму. На узбережжі Мексиканської затоки і у Флориді відзначалися рекордні снігопади, а у Техасі іноді температура повітря опускалася до мінус 20 градусів по Цельсію. Тобто погодні умови були діаметрально протилежні нашим. Іншим фактором, звісно, є процеси глобальної зміни клімату, які більш відчутно помітні саме взимку.